А зараз будемо говорити про оперативну ситуацію на Херсонщині із заступником голови обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, я вітаю вас.
На жаль, недобрий ранок, вітаю вас.
Пане Олександре, розкажіть, як у вас минула ніч і почався ранок?
Почався з вибухів, вночі також були вибухи. Крім того, хочу сказати, що ми разом з Київщиною, з Києвом і переживали також цілу ніч, дивились новини і переживали за людей, за друзів та рідних, які там проживають. Це дійсно жахлива була ніч для вас. Але Херсонщина дійсно переживає постійно такі обстріли. Вночі у нас було трошки тише, але зранку вже у нас є, на жаль, постраждалі, і це діти на селищі Текстильне. Росіяни спрямували артилерію зранку, і там поранення отримали семирічний хлопчик, сім'я, 16-річна дівчинка, їх мама. Діти отримали осколкові поранення, куборотравми, їх доправлено до лікарні. Зараз лікарі займаються їх здоров'ям і оцінюють їх стан після обстрілу як середньої важкості. Також це вчорашній день у нас є троє загиблих. Спочатку після обстрілу близько 12-ї в центральному районі в кафе прилетів артснаряд і російський, і там спочатку загинуло двоє чоловіків, троїх з них було доправлено до лікарні, тобто загалом 5, двоє загинуло, троє поранених, один був в важкому стані. І, на жаль, він також вже помер в лікарні. Тобто у нас троє загиблих на тому місці прильоту і двоє поранених. Також вчора на Кримській був прильот артилерії, там четверо постраждалих. В Бериславському районі Тараса Шевченка там скид вибухівки на автівку. Слава Богу, чоловік вижив, його доправлено до лікарні. Ну і от якщо порахувати разом, то у нас 10 поранених, троє загиблих, 30 населених пунктів було обстріляно за минулу добу. Є пошкодження енергетичної інфраструктури, газогін, лінії електропередач, ну і три багатоквартирних будинків та 6 приватних будинків було пошкоджено внаслідок російської агресії за минулу добу.
Пане Олександре, 6 січня метеорологи зафіксували в Херсоні просто рекордну температуру за цей рік. Це плюс 12,7 градусів тепла, але за прогнозами навіть до Херсона вже рухається мороз. Розкажіть, як у вас проходить опалювальний сезон, чи є тепло у всіх домівках, що зі світлом?
Дякуючи погоді, дійсно у нас є надія, да, пережити цю зиму також більш-менш нормально, але дійсно після того, як виключили росіяни нам своїми обстрілами, виключили ТЕЦ, у нас півміста без тепла, але ми в різний спосіб пробуємо під'єднати ці будинки до тепла, до різних варіантів. Десь виходить, десь ні, але робимо все, що можливе. Слава Богу, світло є, є такі точкові виключення внаслідок обстрілів, потім ми їх швидко ладнаємо, бо розуміємо, що електрика – це зараз дуже важливо для людей, для херсонців. Вони її не тільки користуються для світла і для опалення, також де немає тепла. По світлу я вже сказав, що в більшості є, але, ну, звичайно, тут у нас прибережна зона, як завжди, з проблемами зі світлом, з газом. Там більше 45 населених пунктів без світла, іноді міняється ця цифра, і газу також. Там працюють пункти незламності. Дійсно надіємося, що ця зима буде лагідною для Херсонщини, щоб ми могли, і люди, які залишаються тут, могли нормально пережити і цю зиму.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що включились в ефір. І дякую вам за слова підтримки киянам. Нагадаю, у нас в ефірі був заступник керівника обласної військової адміністрації Херсонщини Олександр Толоконніков.